Всім доброго часу! Вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Вселенной. Хочу вам запропонувати сьогодні такий накануні, скажімо, такого свята, як Мабон, або осіннє рівноденство. Кожен із нас, в принципі, то, хто має силу, так, проводить ритуали. В кожного свої. Але давайте подивимось, наскільки ваші ритуали запустилися, наскільки ваші ритуали пішли в дію, які результати вони вам принесуть. Так? Тому що, ну, цікаво загалом, то, як вони будуть себе проявляти і наскільки вони нам вигідні, скажімо так, для нас. От. Або е, мене можуть також дивитись люди, які зверталися в, в ці дні до е, професіоналів, які для них особисто проводили якісь ритуальні роботи. Тому що такі свята дають, такі енергетично сильні дні, вони дають потенціал дуже великий для роботи, і направленість роботи також великі. Тобто можна охопити декілька сфер життя, так? Тому що, ну, це не, не говорячи про те, що є духовні такі моменти з, з почитанням, да, предків. Я вибачаю, що я буду говорити на суржику, я стараюсь говорити українською мовою, тому не судіть строго. Як можу, так і стараюсь. Все воно, звичайно, буде поступово має налагоджуватись, мій мовний запас і мовна передача українською мовою інформації. Це складнувато, але я стараюсь. Так, відійшли від теми, тому давайте подивимось. Взагалі-то ця тема мені прийшла так на розум не, не просто. До мене звернулася людина, клієнтка, яка хоче провести самостійно ритуал. Ми з нею розбирали, як він пройде, які він результати дасть. Звичайно, не такий маленький ступені, як ми зараз будемо дивитися, тобто в мене був обширний, плюс це було такий варіант, коли ти знаєш людину, коли ти з нею працюєш особисто, особистий розклад – це зовсім інше, там глибина цього розкладу зовсім інша. Але буде три варіанти. Перший варіант в нас Таро Воронов, другий Санта Муерте і третій Це ж треба? <laughs> Не можу перевести. А, безумна луна. В общем, таро безумної луни. <clears throat> Не можу перевести його, тому не буду навіть ламати собі голову. Так, вибирайте, хто як, хто який, хто по цифрах, хто по колодах, кому як. Кому потрібен час, будь ласка, ставте на паузу. Так, починаємо перший варіант Таро Воронов. Значить, які питання ми з вами розглянемо? Як пройшов запуск ритуалу? Так, що допомагало або мішало вашій роботі? Яким чином проявиться ваш ритуал, тобто яким буде ем, за собою нести наслідки, в залежності, який ви ритуал робили, чи позитивний, чи негативний, і ступень реалізації задуманого, наскільки у вас вийде цей ритуал. Так, як пройшов запуск ритуалу, що допомагало або мішало вашій роботі, яким чином проявиться і ступень реалізації. Так. Хотіла до цього розкладу додати ще сигніфікатор, але люди можуть робити як різного плану ритуали, тому просто будемо дивитися, наскільки він запущений, наскільки він працює з вами. Ну, можу сказати по, по семірці, що в запуску піде. Так. Як пройшов запуск вашого ритуалу? Ви знаєте, тут таке ем, ритуал, це, по-перше, що він запущений, це однозначно. По-друге, що це на благополуччя сімейному дому сімейного затишку, тобто на плоди такі, щоб ваш будинок завжди був такою, знаєте, як на, на насиченістю, такою благо, благодаті. Да? Тобто тут достатньо добре він запущений, достатньо такий сильний, потужний ритуал був проведений.
Ритуал може, ну, думаю, що більше всього, що був зроблений в будинку, не на вулиці, на партнерство, на таке, знаєте, ну, на, на добре. Це позитивний ритуал. Тобто, якщо хтось зробив якийсь негатив, то, думаю, тут не, не підійде нікому варіант цей з негативом, тому що тут більше, що тут позитива більше. Так, що допомагало або мішало вашій роботі? Ем, знаєте, тут, ем, по-перше, тут може, може стосуватися і вашої мами, наприклад, так, яка могла заважати вам, якщо у вас є мама. А взагалом то, що, е, по-перше, це може бути як і плюсом, так і мінусом, коли ви продумуєте все до, до, міл, до мілочей. Да? Це, в принципі, добре, коли ви готуєте ритуал, коли ви його плануєте, коли ви все продумуєте пошагово, але ви настільки зациклені на е, менталі, ментально це, е, тобто планами якимись, що вони вам, в принципі, давайте глянемо, наскільки це вам заважало чи допомагало. Ні, це вам допомагало. Тобто чітко простроєний план, який був з вами зроблений, реалізований, він, ви вкладали в нього енергію і, я так розумію, ви готувались до цього ритуалу не один день. Тобто тут такі, знаєте, насищеність енергією. Тобто ваша підготовка, яку ви робили, вона така насищена доволі і такою сонячною. Можливо, ви працювали через сонячних богів, можливо, ви працювали через богів рода, можливо, ви працювали через, ну тут праць через язичне, язичних богів, це однозначно. І, ну, більше всього, що е, через світлих, це стопроцентово, не через темних, через світлих. І все так продумано чітко. Тобто це вам ваш план, ваші дії, такі от вони всі вам допомагали. Так, яким чином проявили, проявиться ваш ритуал? Яким чином проявиться? Тобто результат буде. Результат буде, фінансовий результат буде, скажімо, те, що ви вклали, те ви і отримаєте, а не більше, не менше. Тобто, можливо, ви в деякій мірі не будете задоволені цим результатом, тому що, можливо, ви хотіли більшого, але ваше сімейне гніздечко поповниться, скажімо, благополуччям, поповниться фінансовим ростом, Воно, воно буде, але не так, як би вам хотілося. Тобто ви, можливо, плануєте чогось більшого, можливо, ви вважаєте, що ви достойні більшого, або просто а, Всесвіту, або богам ви говорили про одну, скажімо, там суму, або не обговорювали, але тут, знаєте, так, скільки вложив, стільки й отримав. Тобто тут по-чесному, по справедливості, без е, ніяких при, преувеличень, да, тут буде та, та, отак от буде. Скільки, за, за, скільки вклали, стільки получили. Так, ступінь реалізації задуманого. Ви якось перейдете на новий етап, на, на нове якесь русло, в нове, тобто не буде так, як було раніше. Ви будете міняти свої горизонти, ви будете змінювати свої, свій світогляд, ви будете змінювати свій напрямок, можливо, в роботі. Ви зміните, можливо, хтось просто змінить своє сімейне якесь становище, підете в щось нове, щось таке, знаєте, те, де ви ще не були. Або вийдете з якогось тяжкого... Так, трансформація. Все, далі не буду докладати. Ви, ви трансформуєте в щось нове, ви виходите з якогось старого сценарію, ви переходите в щось нове, те, що там, де ви будете отримувати позитив, задоволення, фінансовий ріст. Тобто ваш ритуал дійсно хороший, серйозний, він вам допоможе обов'язково, результат такий добрий, добрий результат. Тобто вам, ви перетрансформуєте все своє, те, що було, тобто ви відкинете все старе, ви підете від того, що вам не потрібно, і приходите до своєї семірки пентаклів. Да, я не можу сказати, що це там королева пентаклів, так, або там навіть не дев'ятка і не десятка, але це вже результат, як би там не було, але результат, якщо вам говорять про те, що ви трансфер, будете проходити, е, е, убирати от такі от прегради, да, те, що вам заважає, йдете в щось нове, на нові горизонти, то, е, судячи по всьому, це для вас вже щось більше, чим було. Тому е, перший варіант молодці, все у вас добре, все гарно, ритуал спрацює чітко. Так, дякую, перший варіант.
<clears throat> Другий варіант. Хто загадував Таро Санта Муерте? Будемо дивитись зараз ваш ритуал. Так, який будемо дивитись з вами момент. Значить, як пройшов запуск ритуалу, що допомагало або мішало вашій роботі, яким чином проявляється, прояв, проявляється, проявиться ваш ритуал і ступень реалізації задуманого, те, що ви планували, щоб те, що у вас повинно реалізуватись. Так, перший варіант. Так, як пройшов запуск ритуалу, що допомагало або мішало вашій роботі, яким чином проявиться, проявиться, проявляється ваш ритуал і е, ступінь реалізації задуманого. Тут такий духовний ріст. Е, так, як пройшов запуск ритуалу? Угу, цікаво. Буду докладувати, тому що восьмерка кубків — це така, знаєте, емоціональна, коли остання капля. Ви знаєте, ви таке враження, що ви цей ритуал робили, що вже просто на емоціональному такому вигоранні, коли вже настільки вам було тяжко емоційно, такий прям крик душі, я б сказала. Хочете просто від чогось ем, відійти, я б сказала, ну, просто відкаснутись, піти в щось нове, все те, що у вас є, вже воно вас просто задовбало. Ем, такий от момент, що настільки емоційно тяжко, можливо, це якісь сімейні обставини, можливо, фінансові, можливо, ну, це тут варіантів безліч. Давайте подивимось, чому як пройшов, так пройшов тяжкувато запуск на якісь на емоціях таких вигоранні, я не розумію.
Дивіться, ем, я так розумію, що ви людина сили, так, але вам чомусь не вистачає енергії. Ви е, виснажені, так, ви, ви якось хочете іншого е, результату. Ну, ну, дивіться, вам або треба підібрати інший ритуал, який не, не такий е, енергозатратний, так, тому що ви людина сили, а королева жезла, вона говорить про це. Але на сьогоднішній день ви якось втратили свій енергетичний потенціал. Я не можу сказати, що ваш ритуал був запущений на всі сто процентів. Давайте подивимося, в якому стані. Ні, не так. Я ж правильно подивитись. Причина чому? Ну, причина і так ясна, немає енерговтрата дуже велика, можливо, перепрацювали, виснажили себе. Так, давайте подивимося степінь запуску. На якому рівні зараз знаходиться? На якому рівні зараз знаходиться запуск? Ні. Ні, вибачте, але ні, повішений, енергозатратно дуже сильно. Тут не пройшов ваш ритуал, не запустився. Давайте подивимося, що вам помішало в даному випадку. О, королева жезлів, король жезлів. Я так розумію, що е, якщо це ваш партнер, то він з вас випив всі соки. Можливо, він витріпав вам так нерви, е, що ви просто хочете, хотіли зробити якийсь ритуал, а він настільки сильний, що не може ваш ритуал запуститись. Або він висмоктав з вас, от у вас така втрата енергії добряча. І цей чоловік однозначно і егоцентричний. Якщо це ваш партнер, сімейний партнер, то дуже вам тяжко з вами. А взагалом завжди показують дві однакові карти, що це сімейна пара. Добре, зараз. Яким чином проявиться даний результат? М. Цікаво. А ну дайте я подивлюсь, чи не це чистка, що вона забрала такий, такий енергоресурс.
Так, дивіться, тут хтось робив чистку. Більше всього, що ви чистили свого партнера. Або себе від якихось негативних впливів, негативних магічних е, наслідків. Який результат буде? Не змінить ситуацію, однозначно змінить ситуацію. Все, закрила інформацію, не буду лізти. Значить, дивіться, тут декілька варіантів. Тут або хтось хоче, скажімо так, можливо, хтось хоче зробити якийсь такий е, тяжкий магічний приворот, е, на який використано дуже багато енергії, але все-таки він е, спрацює, ну, через темні сили, однозначно е, він спрацює, цей ритуал. Е, далі, хто, в когось просто не могло не бути, вже, знаєте, життєвих таких моментів, коли просто чистили, то настільки був агресивний ваш партнер, що ви його просто чистили. Чистили, знімали з нього негативну програму. Негативна програма — це мог бути, знаєте, і мертвячок на ньому, і все, тобто покойничок, да? І ви таким чином чистили. Могли е, працювати е, рунічними ставами, запускати стихіями, так? Стихіями на стихійно. Але це таке, знаєте, як з минулого ситуація тягнеться дуже довго. Тобто це така, це ще не остання ваша робота, я вам хочу сказати, тому що тут, в принципі, то по, дво, по двійці кубків воно запускається процес, так, така, знаєте, якась буде проявлятиметься в партнерстві такому, в коханні, да, в якомусь ніжності, любові, емоційному такому між собою. Але тут пласт за пластом потрібно знімати. Тут не, це не одна, не один, ви знімаєте тільки верхній пласт. Так, що можу сказати, ритуал ваш спрацює, хоч, хоча на останніх ваших силах, знаєте, ви, ви це, наче, знаєте, крик душі, ви хочете просто використати цей ритуал як останню надію. Ну, в когось так може про, про, проявлятися. Так, дякую вам. Другий варіант.
Переходимо до третього варіанту. Як пройшла, пройшов ваш запуск ритуалу. До речі, тут що ми будемо дивимося на сьогоднішній день, можливо, хтось робив і раніше якісь ритуали, не обов'язково це прямо от сьогодні. Так, ми взагалі-то краще дивитися на запуск, коли три дні пройде після ритуалу. Тому якщо в когось вже пройшли три дні, то я думаю, тут буде сильніший результат і покаже краще. Так, третій варіант. Як пройшов у вас запуск ритуалу, будемо дивитися, що допомагало або мішало вашій роботі, яким чином проявиться ваш ритуал, ступінь реалізації задуманого. Так. Як пройшов запуск ритуалу? Що допомагало або мішало вашій роботі? Так, яким чином прояв... Прояв... Боже, проявиться ваш ритуал? Так, ступень реалізації задуманого. Імператор. Так, дивимось. Як пройшов запуск ритуалу? Знаєте, в мене перший варіант, як, як пройшов запуск ритуалу, четвірка, четвірка жезлів. Так, повторюються колоди, карти. Я не знаю, може з першого варіанту хтось перейшов на третій, але я можу сказати, що тут йде на партнерство. Можливо, хтось гармонізує свої відносини, гармонізує, запускає благополуччя в свій будинок, так, знаходить якісь такі, тобто робить, робиться на благо, так, ритуали на благо, запущено достатньо сильно. Могли працювати і через перекрестки, могли працювати з стихіями, немає значення чотири. Тобто, хто як працював, але запустились достатньо добре. Так, що допомагало або мішало? Трансформація. Так, подивимося, розумієте, трансформація – це Зараз від бідності. Відкривали дороги, все, зрозуміло. Тобто ви, ваша трансформація, в принципі, то вам допомагала, так? Я так вважаю, що давно ви вже в трансформації і, напевно, ви просто вже задовбались сидіти в такому непростому становищі, і вам захотілося щось змінити. Ви вирішили спочатку, напевно, почистили, а зараз ви впускаєте, відкриваєте собі дороги. Кохання. Угу, можливо, хтось вагітний. Можливо, хтось на вагітність щось робив собі на плодотворність. Дивіться, в кого є маленька дитинка, то, можливо, були хрестини. Такий християнський. Ну, дивіться, це, я не знаю, а м, розумієте, що це може е, говорити напряму, як про дитину, так? А можна й говорити, що е, змінюємо своє життя найкраще для плодів, е, майбутніх плодів своєї роботи, свого достатку, сімейного благополуччя, тобто при, приймати плоди природи, плоди землі. Тобто зараз такий сильний енергетичний час, коли робляться на плодоносність, на урожайність. Ну, от, то я, то мені так здається, що вам, в принципі, це допомогло, якщо так подивитись. Ваша трансформація вам допомогла. Не завадила, а допомогла. Більше всього, що тут дійсно у когось не могло мати, не, не могло бути дітей, так, то проводили якийсь ритуал для того, щоб а, завагітніти. Ну, це не, не в усіх, звичайно, це може програтись зовсім маленького. Але партнерство, сім'я, дитина, тобто ви так нібито запрошуєте в своє, хто одинокий, можливо, запрошували свою, свою до себе партнера, так, сімейне, сімейне благополуччя для себе запрошував. Так, давайте подивимося, як проявить себе ваш ритуал.
<laughs> Е, значить, дивіться, якщо ви загадали партнера, прискакає на, на чорному мерседесі, да? Як сказати, ну так. Е, в принципі, то в скорому часі ви можете побачити свого возлюбленого. Да? Е, хто, наприклад, робив на продвіження свого, своєї пари, свого партнера, хто допомагав своєму партнеру вилізти, наприклад, на якихось, на новий етап, так? Або ви робили якийсь ритуал для того, щоб у вас була дитина, щоб все змінилося, нове партнерство, або нове партнерство, все, так? От, або щоб, наконець-то, да, там, шлюб був офіційним, от, то, в принципі, воно все у вас на порозі. Воно проявить себе через чоловіка, однозначно, молодого чоловіка. Не можу сказати, що це людина в возрасті, там, до тридцяти, ну, це десь до тридцяти п'яти років, ну, максимально до сорока. Максимально. Ну, мені здається, що тут до тридцяти п'яти. Так, ступінь ре- реалізації. Ви отримаєте все, що ви захотіли. Тобто ваше бажання буде виконано. Ваше бажання буде виконано. Будете повністю задоволені своїм ритуалом. Хочу подивитись. Так, ну це жінка на, на, на емоціях. На... Тобто я так розумію, що тут емоціональна така складова. Тут людина, знаєте, втомилась бути, можливо, тут емоції переповнюють, тут хочеться кохання, хочеться дарити кохання, хочеться якогось емоційного такого піднесення, мати якісь радість в житті, да, так сказати. Тобто в кожного може бути свій ритуал, але по ітогу ви отримаєте те, що ви задумали, те, що ви захотіли. Будете задоволені результатом. Я вам вдячна, третій варіант. Всім дякую, що завітали до мене на канал на просмотр даного відео. Всіх цілую, люблю. Хай щастить, мирного неба над головою.